Їй би у салонах зачіски робити, а вона обрізала косу. Їй би голову віночком прикрасити, струшуючи вранішню росу. Їй би макіяж і туфлі на підборах, а у неї берці й автомат. Їй би колискові синові співати, та вона співає для солдат. Їй би на паркеті в парі вальсувати, а вона в окопах в дощ і в сніг. Їй би каву з милим пити у кав'ярні, а їй кулі падають до ніг. Їй би компліменти слухати на вушко, а вона під гуркіт градів спить. Їй би квіти і парфуми в подарунок, та вона про мирне небо гомонить. Їй би з мамою хоч мить погомоніти у саду, під вишнею, в тіні. Та вона є там, де зараз має бути, бо вона – це жінка на війні.